Давайте поговоримо трошки про НУШ. Наскільки ви оцінюєте зараз те, те, що вийшло із реформи?
Те, що дійшло до фінішу, напевно, відсотків п'ять, на мою точку зору. Тому що ідея, насправді, нової української школи була надзвичайно крута, потужна. Але тому що я хочу сказати, що я теж була одним із розробників з мого класу, виходив цей НУШ, так, тому що я генерувала ідеї, ділилася і так далі. Можу сказати, що навіть записувала для освітян України ролики, і за моїми роликами навчались, навчали педагоги в інститутах післядипломної освіти. Казали, подивіться, будь ласка, ролик Хомич, а далі ми будемо обговорювати, як далі працювати. Але кінцева реалізація мені дуже не подобається, тому що доводилося, ну, коли я почала їздити по Україні, ділитися досвідом з освітянами, мені доводилося їх переучувати, тому що, як вони казали, в нас пазли не сходяться. В них є інструкція від вищого керівництва для того, що вони прийдуть, будуть перевіряти, так?
Угу.
А вчителі не знають, як це реалізовувати. Їм ніхто нічого, ну, їм розказували, але як розказували, незрозуміло, тому що вчителі дуже хвилювалися, каже, боже, до нас знов чергова йде перевірка, вони від нас щось хочуть, а ми не знаємо, як це зробити. І в цьому була велика проблема. І ви знаєте, хочу сказати, що для багатьох нова українська школа, на мою точку зору, перетворилася виключно в закупівлі парт, принтерів, фарбування стін, килимків, а підходи до навчання і викладання, яка ідея ключова була, вона практично не змінилася.